І так, сьодні я буду учиться робить спічаг, а ви будете дивиться на всі відтінки депресії, які тільки може видать моє обличчя. Начинаем мы обучение з понимания того, що конкретно в нашому тілі отвечає за сракоподнимательні роботи. Лучше всього разобраться нам поможе обична стойка на голові. Щоб утриматься в стойці на голові, не ставте ручки на рівні з головою, иначе ви упадете, і ідеальний баланс буде потерян. Ну а дальше я хотіла объяснить, що если ви одинокий бродяга любви Казанова і любите заниматься один, но в то же время вам треба підтримка, ви можете использовать еластичну резинку. Но фортуна повернулась до мене не тим боком. Що іще раз доказує, що мудрость треба йти шукать у мудрецов, а не ожидать, що вона намудриться якось самостоятельно. На даний момент в делании спічага я назву свій уровень пес. І я понимаю, як надо делать правильно, я понимаю, що я не делаю правильно, но я пока нічого не могу делать правильно. Бо щоб вийобуваться, надо качаться і ні в коем случае не переставать вірить в себе. Каждый раз собі повторяя, що
А я все одно стану чемпіоном, бо мною керує нездоланне прагнення людини до перемог.